Тож, дорогі брати і сестри, переживаємо восьмий день, восьмий день Господнього Воскресіння. І в сьогоднішньому дні Євангелія нам описує врешті-решт, бо в сам, в сам день Господнього Воскресіння ми чули про те, як гріб був пустий, хустки, полотна лежали в гробі, ангели, воїни, які прибігають до первосвящеників, розказують, що сталося вночі, апостоли, які біжать до гробу. І врешті-решт ми чуємо об'яву Ісуса Христа, той, який приходить до своїх учнів. Неймовірно, такий теплий момент. Господь Бог приходить до своїх, яких перед цим три роки їх водив за собою, повертається, вітається з ними, каже: «Мир вам, мир вам». Дуже такий теплий привіт, привітання, дуже теплі перші слова. Євангелист Іван, коли описує цю ситуацію, він навіть так, щоб учні Ісуса Христа, ми, християни, щоб зрозуміли цей клімат, який панував в, в, в цьому приміщенні, каже, де перебували учні, двері були замкнені зі страху перед юдеями. Боялися? Ну, ну звісно, боялися. Як побачили силу темряви, як побачили, що релігійні лідери євреїв видають такого сильного, могутнього Божого чоловіка в руки римлянам, язичникам, і в цей самий момент його муки, його страждань, а Господь Бог начебто ніяк не діє, то якщо юдеї отаке могли зробити з Божим чоловіком, той, який ходив по воді, той, який піднімав паралізованих, зцілював, то що вони з нами, бідними, маленькими рибаками, можуть зробити? І, напевно, коли вони зібралися в це приміщення, вони так між собою роздумували, обговорювали стратегію. Де, куди, що, як нам далі бути. Бо, напевно, нам не пробачать того, що ми його учні. Чому? Те, що ми три роки ходили з Ісусом Христом і запрошували людей в містах, в селах, всіх, кого бачили, запрошували, прийдіть до Нього, Він Месія, про Нього говорить Писання. Йоанн Хреститель на Нього вказав, подивіться чудеса, які Він робить, послухайте те, що Він говорить про наше життя. Вони були такими, ті, які рекламують. Це менше з тим. Але не так давно була Пальмова неділя, коли Він в'їжджав в Єрусалим. Ми піднімали людей, казали: «Осанна синові Давида, благословенний, хто приходить в ім'я Господнє». Він в'їжджав в Єрусалим як цар на ослику, люди його вітали, і ми разом з цими людьми шалено вітали його, да, в такому в доброму розумінні, того, шалено, з радістю, з великим таким очікуванням. Ось є цей Божий обіцяний Месія, який має зацарювати, потомок Давида, який засяде на троні.
І не так давно, тиждень, він в'їжджав тому в Єрусалим перед святом Пасхи, коли у людей вже було піднесено настрій, розуміли, що Пасха – це є те, коли Господь Бог діє в особливий спосіб. Юдеї нам цього не пробачать. Нам цього не пробачать. Бо ми підбурювали народ. Ми не казали їм, ходіть знов до синагоги, а ми казали, прийдіть до Ісуса, прийдіть до Назарянина, поспілкуйтесь з ним, побачте, досвідчіть Його. А оскільки ми є маленькими рибалками, що ми можемо їм протиставити? Це дуже потужна машина, які дружать з Римською імперією, ну, які мають такі певні співвідносини з Римською імперією, нас дуже швидко знайдуть, що нам куди робити. І Тома, один з дванадцятьох, він теж дуже чітко розуміє, які несприятливі часи наближаються, і тому він не приходить до спільноти. Він навпаки, в нього дуже таке логічна людська думка, треба тихенько сидіти, не разом збиратися. Тихенько кожен в свій бік і відсидітись. Може, якось це пройде, може минеться. Бо якщо таке зробили з вчителем, що вони з нами зроблять? Що вони з нами зроблять? І от в такому кліматі, в якому перебували апостоли, входить Ісус Христос. Двері були замкнені. Вони подбали про те, щоб ніхто лишній не прийшов, щоб ніхто навіть не дізнався, що вони тут збираються. А приходить Ісус Христос, для якого це не є проблема замкнені двері. Входить, бачить своїх апостолів, тих, з якими три роки ходив, якого всього їх навчав. Каже, вже не називаю вас не рабами, не слугами. Раб не знає, що робить його пан. Друзями називаю вас. Приходить, каже, мир вам. І вони зраділи. Вони зраділи, побачивши його рани. Чому євангелист Йоанн каже, що Ісус Христос показує їм свої рани, свої руки, свій бік, щоб в них не було спокуси, що це якась у нас видіння, що це якась примара. Він показує, дивіться, що я такий самий, який страждав. Отой, який висів на хресті і був зранений, це той самий. Бо якби вони його побачили живого, здорового, зціленого, в них би були б теж такі певні сумніви. Ми його пам'ятаємо живого, здорового і неушкодженого, і він перед нами такий повстав, то може дійсно це якась така, ну, якась така, ну, спільна паніка, якесь, ну, примарилось нам на, на фоні тих емоцій, які ми пережили, цих переживань. Серце, ну, б'ється серце дуже швидко в такий момент у людини, і всяке може прийти в голову. А він приходить зранений, пошкоджений, але живий. Але живий. Показує, каже, дивіться, да, да, ви все правильно розумієте, я зараз такий є, і подивіться на мене. І каже, мир вам, мир вам.
Наступна цікава річ, яку описує нам євангелист Йоанн. Коли Ісус Христос прийшов, показує їм рани, вони зраділи, а Ісус знов повторює, каже: «Мир вам», другий раз. Це дуже важливо. Перший раз вони навіть не почули, що Він їм говорить, бо вони в собі мали такі сумніви, да, чи це, чи це не, не, не якась, а, як в пустині, да, якась примара. Примара. Знов каже: «Мир вам», щоб ви зрозуміли, яке до вас в мене ставлення. Хочу з вами дружити. Не дивлюсь на те, що мене покинули, не дивлюсь на те, що переслідували, не зрозуміли, не підтримали, не були зі мною в моїх стражданнях. Мир вам, хочу з вами дружити. І далі каже, як послав мене Отець, я посилаю вам вас. Я даю вам роботу. Я з вами буду співпрацювати. Я з вами буду робити спільну справу. Не те, що я тепер повертаюсь до Отця, а ви лишаєтесь тут на землі. Я посилаю вас. Ви будете мати від мене завдання. У кожної людини є таке бажання, да, виконати місію в житті, але не звичайно таку тривіальну, буденне щось таке щоденне, сіре, а щось таке виняткове. Так от отримати місію від Господа Бога. Це є виняткове, це є дійсно таке, що шукає кожна людина, це прагнення кожного серця. Я посилаю вас. І далі дихає на них, каже, прийміть Святого Духа, кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм, кому затримаєте, будуть затримані. Цей воскреслий Ісус Христос повертається до апостолів і дає їм завдання, щоб вони людям пробачали гріхи. Брати і сестри, це є неймовірний дар для кожного з нас. Чому? Бо воскреслий Христос, який страждав не за себе, за наші гріхи, тепер повертається, щоб нас примирити з Господом Богом. Тепер повертається з даром пробачення для кожної людини. Для кожної людини. Ну, відомо, католицька церква розпрацювала для своїх вірян, дає п'ять умов доброї сповіді, які ми маємо виконувати, щоб отримати пробачення. Да? Бо якщо не жалієш за свої гріхи, то ти більше ними хвалишся. Ти хвалишся, що я таке-таке вчинив. Якщо не жалієш за свої гріхи, то яке пробачення може бути? Це відомо. Але Господь Бог повертається воскрес, щоб примирювати людей з Богом Отцем. Як Господь Бог нас сильно любить. Тяне наші гріхи, тяне наш хрест, вмирає, забирає страждання наші на себе, а ще й повертається, щоб нас примиряти з Господом Богом.
І це ще не є, не є вся Божа любов, Божа прихильність. Не було з ними Томи. Апостоли, які побачили воскреслого Ісуса Христа, заспокоєні, вже втішені, що наш Господь Бог прийшов. Він каже: мир вам. Він уже не ображається на нас, що ми його покинули. Ми собі, ми, ми б то образились, дійсно, бо ті, хто був біля нас три роки, обіцяв нас, що буде вірний нам, помагати буде в усьому. А тут втікли, злякалися. То я б то образився, але він приходить, мир вам, переконав нас, що він нас любить. Приходять ці до, до Томи, кажуть, ми Господа бачили. А Тома каже, не повірю вам, поки не вкладу свої пальці, поки своєю рукою не доторкнусь до його ран. Тут, брати і сестри, не ходить про те, що Фома засумнівався в силі Ісуса Христа, бо він три роки ходив, він бачив, яку силу має Ісус Христос. В нього було таке саме, як у всіх інших апостолів, що він прийшов і сказав «мир вам», що він прийшов і каже, я хочу з вами дружити, даю вам завдання, нам, які невірні, які не можуть бути вірними в малих справах, він буде давати таке велике нам завдання, ідіть, пробачайте гріхи. Він ці свої емоції, ці свої переживання просто виражає такою мовою, поки не вкладу свої пальці, поки своєю рукою не доторкнусь, не, не повірю. Про це йдеться. Це нам неможливо пробачити. Нам неможливо пробачити. А ви мені розказуєте, що він приходить і хоче з нами дружити, і дає нам таке славне завдання пробачати іншим людям гріхи. Нам, нам в першу чергу треба пробачати, а він нам, на нас кладе таке завдання? Поки не побачу, не повірю. Ходить про емоційний стан, що я вам не вірю, що він нам пробачив. Те, що він сильний, питань нема. Три роки ходив з ним, бачив. Але те, що ми заслуговуємо на милосердя, через тиждень, знов, коли були зібрані учні, і Тома був з ними. Тома не вірить апостолам, але перебуває з ними. Щось його тяне до цієї спільноти. Да? От їхній спокій. Вони, вони коли розказували Томі, що він воскрес, він живий, він прийшов до нас, Тома їм не повірив, що ми заслуговуємо на пробачення, але він знаходиться на восьмий день, він знаходиться разом з ними. Чому? От, брати і сестри, що його тягне до цих апостолів? Ще тиждень тому назад він казав, треба тихенько сидіти кожен в своєму куточку, щоб юдеї нас не впіймали, бо розправляться з нами, як з вчителем. А тепер він є в спільноті. А що його тягне в цю спільноту? А те, що апостоли не нервують, що Тома не вірить. Часом ми для своїх родичів, для своїх близьких, для друзів розказуємо, я вірю в Господа Бога, що Він живий, діяльний, я вірю в Його всемогутність, я вірю в Його доброту до нас, людей. Він нас назвав своїми дітками, і дійсно Він ставиться як тато до своїх дітей. А нам не вірять. І ми нервуємо.
Ми переживаємо з цього приводу, ми кажемо, ну що ти такий твердосердий, як так можна? Я тобі вже не один рік це розказую, ти подивись, що робиться в нашому, а ти не віриш. Чому Тома, і, до речі, якщо проповідник буде або християнин так свідчити про свого Господа, то мало здобуде християн, бо люди дуже швидко бачать. Дуже швидко бачать. Чому Тома перебуває в спільноті? Бо апостоли не нервують через те, що Тома не вірить. Не нервують. А вони повні любові. Якщо Бог мене любить, якщо Бог мені пробачив, ну то і з Томою як собі порадить. Як, ну, на мої слова не, не відгукається Тома, не вірить. Ну, таке теж можливо. Таке теж можливо. Я в своєму житті був невірний. Тома, зараз прийшла його черга бути не сильно таким віруючим. Хай собі Ісус Христос радить з ним. Але ми й далі тебе любимо. Ти один з нас, з дванадцятьох. Приходь, будь з нами. І Він є з ними. Входить Ісус Христос, і вже така аудієнція для Томи. Спочатку мир вам до всіх присутніх, а потім аудієнція. Тома, ходи сюди, будеш досліджувати мене. Який Господь Бог добрий. Каже, будеш конкретно ти, який шукав, який хотів, який побачити, переконатися, то підходь. Підходь, зараз в мене для апостолів поки що немає жодного слова, для тебе в мене є слово, відносини з тобою є. Підходь, будеш досліджувати. І Тома йому відповідає: Господь мій і Бог мій. Розуміємо ці слова, коли Господь той, який дає волю, пан, господин, пан, його воля діється, а Бог мій, той, якому єдиному все належить, той, який єдиний все творить. Бог мій, Господь мій, твоя воля і те, що ти робиш, те, що ти твориш, мій. Тобто всьому підкараюсь, в усьому буду з тобою погоджуватись. Ісус підкреслює, каже, тому, тому що побачив мене, ти повірив, блажені ті, які не бачили, а повірили. Дуже важливо, да, щоб учні Ісуса Христа, ну, в певному моменті так всі ми шукаємо цих знаків, в певному моменті ми всі хочемо, щоб нам об'явився Ісус Христос. Особливо ці люди, які сидять перед телевізором, і їм родичі кажуть, ідемо в неділю в храм, помолимося Господу, хай мені Бог об'явиться і запросить мене. Ну так, але маємо теж таке трошки розуміння, хто є цей великий Бог, який сидить на троні, якому ангели двадцять чотири на сім поклоняються і виконують, хочуть виконувати його волю, а людина, сидячи в своєму кріслі, теж говорить, то хай прийде до мене, хай прийде до мене. Блаженні ті, які не бачили, а повірили. Бог переконає, Бог буде свідчити. І, брати і сестри, остання думка теж на сьогодні – це є те, що Ісус Христос втручається в життя церкви і просить через Фаустину Ковальську, монахиню, щоб впроваджили в восьмий день октави Господнього Воскресіння свято Божого милосердя.
Багато століть Ісу, учні Ісуса Христа, вони святкували урочистість Господнього Воскресіння. Вони розуміли е, центр цього свята, вони розуміли, да, чому Господь Бог це зробив, і це була е, причина, фундамент їхньої віри. Це було. Але Господь Бог, який пильнує, що робиться на землі, не залишив нас, не пішов до Отця і каже, ну все, тепер давайте. Якщо дойдете до мене, я вас прийму в своє царство, ну як не дойдете, ну не пощастило. Він пильнує і своїх діток, і свої церкви. І в двадцятому столітті приходить до монахині і просить, каже, зробіть свято мого милосердя. А навіщо? Бо Ісус побачив, що в церкві є така тенденція, всі, хто приходять в церкву, є такий намір, щоб виконати тільки десять Божих заповідей. А чому? Ну, бо Він Бог, бо Він має право розпоряджатись, а моє право виконати, моє завдання більше виконати. А Ісус каже, не про це ходить в християнстві, щоб виконувати мою волю. Так, це правда, моя воля буде вам допомагати, буде щастям для вас, так. Але ходить про відносини. Отець дає вам заповіді, і Син в любові зціляє, відновлює, спасає. І потім роздає це милосердя для апостолів, каже, йдіть, пробачайте гріхи. Тобто ті, які не виконують Божі заповіді, зможуть отримати від цього ж Бога прощення. Тут ходить про відносини, не просто формально. Є заповідь, ну треба виконати, по-іншому ніяк не можна. Тут ходить про відносини. Чому ця заповідь є? Від кого вона походить? Да, дивимося не сам закон, а законодавець. Тому Ісус впроваджує, да, просить, щоб в церкві впровадили цю урочистість. Каже, Божого милосердя. Все, що до людей скажу, все, що від людей буду вимагати, ну в лапках вимагати, просити, щоб вони виконали, це роблю з моїм милосердям, з моєю добротою, з моєю прихильністю до людського роду. І друга річ, брати і сестри, коли Ісус об'являвся, Він просив Фаустина, щоб намалювали цей образ Ісуса Милосердного, і знизу напис написали: «Ісусе, уповаю на Тебе». Господь Бог, який слухає наших молитов, вкладає в наші уста оцю молитву: «Ісусу, уповаю на Тебе». Бо, мабуть, Він від нас це не чує. Він просить у монахині, каже, напиши, і хай так люди моляться. Бо я від своїх діток цього не чую. Я хочу від них це почути, а не чую. Тому втручаюсь в їхнє життя, підказую їм, роблю такі підказки, напиши, і хай так моляться до мене, хай так звертаються.
Який це Господь Бог добрий, не тільки створив нас, не тільки відкупив нас, а й пильнує нас на цій дорозі до спасіння. Дякуємо Тобі, Воскреслий Христе, за Твою прихильність до людського роду. Дякуємо за Твоє безмежне милосердя. Дійсно, приходячи до Тебе, отримуємо преогромний пакет, торбу, чемодан Божих дарів. Дякуємо за те, що ведеш нас у своє царство і не знеохочуєшся нашими невірностями. Амінь.